Всім привіт, друзі! І це відео як водити за тішу. Для цього нам треба trinket Speedy Shoes і іграшка. Тут я вам поясню базу водіння за тішу. Нам допоможе з цим Астро. Вона буде нам підвищувати стаміну. Ми спочатку шукаємо всіх твістедів, таких як Фін. Ну, не тільки таких, і інших просто. Блін, ну, вона сама винна. Я в цьому не винна. В мене забирають зараз твістедів. І треба постаратися нормальненько водити так. І по-перше, нам треба довести їх до зламаного ліфту. Навіщо це робиться? Щоб ми не заважали іншим, які роблять машини. Ми і так не будемо заважати Астро, бо в неї дуже багато стелсу. Але іншим людям ми можемо заважати. А так робити, звісно ж, не потрібно, бо на нас буде злитися команда. Водите біля зламаного ліфта. Це так бажано робити. Коли в нас ліфт, то пришвидшуйте, щоб їх могти водити. Наскільки у вас стаміна забере на той світ, тому що вам не хватить, щоб добігти до ліфта, уже все одно, чи хтось пише є чи ні. Просто біжіть на пролом в ліфт, бо по-другому ви ніяк не виживете. Пишемо Астра. Нічого він корисно не продавав. Він пише є. Ну, значить, він нам допоможе. Це дуже добре. І нам треба знайти таких твістедів, як всіх твістедів, в принципі, просто всіх твістедів. Фіна ми знайшли. Фін це дуже добре, бо це дуже повільний товар. Вводимо його спочатку.
Намагаємося не зашкодити Астро і іншим тунам. Як ми бачимо, тут Бокстер. Ми в неї успішно його забрали, тому що в неї 5 стелсу. Дуже легко забирати у Астро. Астро завжди допоможе. THX, Астро, THX. Ну, тобто дякую. Потім їй обов'язково подякую. Тому що вона нам, в принципі, досить сильно допомогла. Хоча тут можна водити без стаміни. Ну, на третій floor я вам покажу особливу механіку. Не механіку, а автобіг. Автобіг доступен тільки на комп'ютерах. Це буде на третьому флорі, а поки що я повожу, щоб ви побачили мій experience і взагалі як водить і як я вожу. З Астро водить легше, без Астро водить дуже складно. Що ж, в мене поки що мені дуже добре дається водить, але я віддаляю камеру, щоб все бачить, і воджу. Автобіг я тут використовувати не буду, щоб не спойлерить вам. І я дуже надіюсь, що мені поможе Астра. Мене зараз стаміна на той світ забере, через те біжим без просіння туди бігти. Не питаємо. Хтось не зайшов в ліфт. Скрабс. Ти депнешся? Фух, Скрабс. Скрабс, короче. Окей. Дякую, Астро. Бажано без капслоку, я нечайно так зробив. Так. Взагалі. Що взагалі? Тепер я маю показувати вам автобіг, як я і обіцяв. Значить, беремо шрімпо. Це дуже добре, він підходить для автобігу. Автобігу за тішу. Не всі підходять для автобігу за тішу. Не всі дефолтні твістеди. Просто тому, що Тіша повільніша пебла і в неї великий хітбокс. І це їй, чесно кажучи, дуже-дуже заважає. Через те, для того, щоб використовувати автобіг, підходять дуже, ну дуже повільні твістеди. Нам треба знайти другого твістеда. Він або АФК твістед, саме Роджер і остальні, або, ну, де він?
А, ось, Бокстон. Бокстон біжить за нами. І я, мабуть, не встигну показати вам автобіг. Вибачте, але, мабуть, так. Так, я не встиг, так що показую на четвертому флорі. Це капець. Загубити 2 хп. Просто вони мені трішки заважали, я не там водив у цей момент. Ну, важка ситуація була. Зараз чат на мене може трішки розізлитися. Я, звісно, не. Ок. You help. Вона мене врятувала. Я взагалі не ображаюсь ні на кого, окрім неї. Вона трішки мені так. О, в неї ability в кулдауні, і зразу біжимо за нею, щоб. О, вони не дуже підходять для автобігу. Значить, нам прийдеться водити тут. Так. Друзі, зараз я показую, як вам водити. Ну, тут досить просто. Я спробую вас навчити автобігу, хоча з цими твістедами не думаю, що це вдасться. Давайте спробуємо. Значить, нажимаєте клавішу W, D і стрілку направо. І он як! Вони. О, я та украла мені твіст. Ну, дефолт. А я ще й здохну, тому що мені треба nap time.
Астра, думаю, мене зараз врятує. О, да! Астра мене врятувала. Що ж, я буду зараз пробувати автобігати. Ух ти. Ну, значить, W, D і стрілка наліво. З ними це не дуже вдається і приходиться шифтувати, але так можете нажати на чат, і це вдасться. Ну, як бачите. Що ж, це було відео, як водити за тішу. Всім гарного дня. Поставте лайк, підпишіться, якщо вам це відео сподобалось.